Поговоримо сьогодні про таку тему. Після відкриття нашого хаба гуманітарного, який знаходиться по вулиці Небесної Сотні, 27, ви всі знаєте, він вже майже місяць працює. Дуже багато відвідувачів, вже більше трьох, біля навіть 4 тисяч вже відвідувачів, але люди звертаються до мене з проханням і просять, щоб я проводив особистий прийом там. Я, звичайно, людям не можу відмовити, тому орієнтовно, що п'ятниці я буду проводити прийоми. Ну, якщо графік буде змінюватись, буває пленарний тиждень там в парламенті, я буду інформувати. Але попередньо ми будемо щоп'ятниці з 12 години і до 14 години. Ну, якщо довше, то буде довше до останнього відвідувача. Але я буду проводити прийом. Крім того, ми ж в цьому хабі відкриваємо такий простір, центр комунікації, де можна буде поспілкуватися з людьми, де можна буде поділитися думками. Перш за все, це може приходити до нас і військові, і волонтери, і просто люди. Тобто ми відкриті. Це буде на постійній основі, і я впевнений, що дасть свій результат з точки зору допомоги людям і вирішення нагальних проблем. Тим паче, що сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо, що якщо брати місто Умань, там взагалі немає міської влади, а є банда, ви знаєте, яка захопила місто сьогодні, фактично мер.